Всім привіт! Вечір, 26 березня. Ось як моя теплиця виглядає 2 дні тому. Ще тут була хатка із агроволокнами, економили тепло, розібрали всю хатку. Помідори 3 дні тому зняла із припічка. Стояли вони на оцій поличці, підростали, а зараз я їх зняла вниз, щоб вони загартувалися. В кінець теплиці на землю поставила, щоб коріння звикло до холоднішої температури. Бо так рекомендують, коли вони у вас в теплі, треба їх загартувати до трішки холодніших умов. Нічого з ними не станеться, якщо висадить у той день, але краще, щоб вони були загартовані. І за 2 дні до сьогодні я обірвала всі сім'ядольні листочки і в той день не поливала, щоб засохли ранки, де були оці сім'ядольні листочки. Пасинки ще дуже малі, я їх не займала. Сьогодні зранку полила їх кальцієвою селітрою. 2 дні тому обірвала сім'ядольні листочки. Вже воно засохло, засохло. Тут вони десь були, і місця немає. І полила кальцієвою селітрою 20 грам на 10 літрів води. І розлила на ці всі помідори відро води. Це для того, щоб не було вершинної гнилі. Взагалі це неправильно. Кальцієву селітру треба давати, коли помідори вже наливатимуться. Але я тоді не буду давати. Оце я їм стакани дала, і то для мене це дуже багато. Виходить 1 грам на 10 помідорів. Думаю, що поможе. Гляньте ж, як їм добре. Оце вони ростуть. Листя зверху закручене, вони ростуть швидше, ніж можуть. Це таке з ними робиться від кальцієвої селітри через 10 годин, як я їй дала. Це помідори. Це Крістал. Дуже ранні, червоні, невеликі помідори. Перший раз їх висаджую. І щось я не бачу в них закладених іще пуп'янків. Дуже-дуже ранні, висівала всі однаково. Буває промисловий сорт, який потребує більшого догляду. Там треба дуже давати їм, коли їм хочеться фосфору давати, коли хочеться калію. Я даю перегній. Маленьким давала два рази монофосфат калію, щоб не тяглися, були товстенькими. Це помідори Сара, типу волового серця. Скоро он пуп'янки теж є. Махітос. В цьому році мені подобається махітос. Отакий він і має бути товстий, великий, такий міцний. А в тому році, мабуть, щось у мене не схоже було на махітос.
Направо в мене гравітет. Наліво зульфія. І все. І більш нікого немає. Десь тут два сакури. Ось. Дві сакури. Ніжні, худенькі. Видно, що це чері. Залишаю пасинки. Буду брати пасинок, вкорінювати і розмножувати чері. Гравітет товстенький, подобається. Ось, не дуже я спішу висаджувати, можна висаджувати помідори, коли вже є розцвівша одна квітка. Ну, краще, коли просто виходить китиця. Буду вибирати, де більше, відразу посажу, а ті якісь пізніше, ті, що менші. Буває, якісь аж на вулицю попадуть. Ось дивіться, як оце зульфія, яка маленька. Що ж я не буду її висаджувати, я буду брати ту, що велика. Розробили грядку, накопала ямок, повісила мотузки. Мотузку оцим вузликом, що можна перев'язувати вище, нижче. Висаджуватиму ж, ставитиму туди стакан із землею і вже відразу прив'язуватиму. Накопала заздалегідь ямок, щоб прогрілася земля, бо ж викопана ямка відкрита, туди потрапить тепло. А помідори навпаки поставила вниз із припічка, щоб вони загартувалися до холоднішого клімату, бо дуже ж їм було добре отут над теплою трубою стоять. Ямок накопала на відстані 50 сантиметрів приблизно. Пізніше трішки буду обламувати пасинки. Принесли сюди перець, той, що буде рости тут. Висаджуватиму. Трішки пізніше, в цьому році ми не спішимо. Полили землю, бо була дуже суха, снігу не накидали. Не вистачило нам ні зими, ні снігу, щоб накидати його сюди. Тому зараз поливаємо. Сьогодні трішки укріпили теплицю, поставили підпорки. Ми вже як багато помідорів, тоді ставимо влітку. А це оці стовпи вирішили відразу поставити. Та я й квіти сюди трішки ж принесла. І теплиця дуже аварійна. Вчора чи позавчора, як дув вітер, так страшно було в цій теплиці знаходитися. Підстрибувало все, чоловік аж захвилювався. Це на нього не схоже, він завжди каже, все добре буде. От помідори посходили вже майже всі. Хтось краще зійшов. Щодня ходила, провіряла, знімала плівку, ті, що ще не зійшли, під плівкою. Десь до... Вже я знімаю плівку. Помідори розпочали сходить. Тут посіяла мілко, зараз ще землі зверху покладу трішки. Ще немає нікого.
Землю беру отак в теплиці. Вона тут дуже гарна. Небагато присипать, щоб шапочки оці зійшли. Можливо, сухувато було. Ось біла мох прибираю. Десь сухувато, десь холоднувато. Робимо досходову обробку помідорів. І накриваю ще трішки. І так всі проходжу. Вон, бачите, що нема ще тут помідорів, а те є, що не треба. Помідори, які висівалися 5 березня, мають лише сім'ядольні листочки. Огірки, які я висівала 22 лютого, більше місяця, у мене їм було холодно. У мене завжди так з огірками. Я їх не вдобрюю. Якби я їм дала якесь добриво, а так чистою водою поливаю. Земля дуже жирна, пухка, нехай там знаходять. Помідори, які мені прислали підписники. Всі посходили. Буду дивитися. Я їх пронумерувала, бо не має значення, як називаються. А потім будемо смакувати. Пеларгоній, алісум. Ось який. Вже розносила, куди що вмістилося. Туди помідори сходять, сюди діхондра росте. Довго вона росте, але вже от стільки листочків, не по одному. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Приготувалися ми до такого бадьорого врожаю. Кілків наставили. Помідори поки що не висаджені, але я думаю, що вони дадуть врожай такий, як в тому році. Помідори мені подобаються.